У селі Малютянка на Київщині стартував проєкт із реконструкції музею Миколи Пимоненка, українського живописця світового рівня, чиї роботи зберігаються у Луврі та Новій Пінакотеці в Мюнхені. Про це стало відомо від Людмили Петраускене, керівниці музею Миколи Пимоненка, який наразі є відділом Боярського краєзнавчого музею. Головна мета – перетворити музей на сучасний, інклюзивний і життєвий культурний простір, гідний рівня художника. Цю ідею запропонував Роман Іваненко, ініціатор проєкту «Казкове село Бобриця». За його словами, сучасна Україна має активно просувати свою культуру в світі та створювати відповідну матеріальну основу.
Якщо ми маємо таких художників такого рангу, як Микола Пимоненко, то про них має знати світ. Якщо там, ну, він писав, він був реалістом, але зважаючи там на час, в якому він жив, я там особисто його сприймаю близьким до себе, до імпресіоністів. І от імпресіоністів того періоду знають всі. Там всі знають Моне, всі знають Ван Гога, всі знають ці музеї, всі їх бачили. У мене запитання, хто в світі знає музеї наших художників видатних, при тому, що вони по своєму статусу і по якості виконання робіт нічуть не гірші. Тобто вони настільки ж цікаві. Відповідь дуже проста, ніхто не знає. Тому що ми з вами настільки жалюгідно від, ну, зробили місця, якими відзначена їх творчість, що самі в цьому винуваті. Ну і перше, треба це визнати для того, щоб зрозуміти, як з цим розбиратися. По-друге, треба робити якісь конкретні кроки для того, щоб це, це змінити. Я просто там живу поруч в Бобриці, добрався колись до музею в Малютянці і, чесно кажучи, був вражений, що Микола Пимоненко, як я вважав завжди київський художник, писав то все в Малютянці. І я потім зрозумів, чому мені подобаються ці пейзажі, бо, по суті, я в межах їх живу, я, по суті, там на них там чи на конях, чи на велосипедах їжджу, чи пішки хожу, їх бачу постійно. Ну і, відповідно, а музей на, на, тій, на тому місці, де жив і творив Микола Пимоненко, виглядає, чесно кажучи, абсолютно невідповідно його статусу, тому що він був видатним художником. Ну і тут уже, зважаючи, скажімо так, на, на те, що я бачив в житті і розумію, як можна робити, просто до Людмили приїхав з ідеєю, що, слухайте, а давайте спочатку ми покладемо цю ідею на папір, а потім будемо вже з нею рухатися, як все в житті робиться, далі вже для того, щоб знайти ресурси для її відтворення.
Першим практичним кроком стане оголошення архітектурного конкурсу на створення ескізного проєкту. Фінансовим ресурсом для цього стануть реєстраційні внески учасників першого дня велозмагань «Долина двох рік КРОСС-КАНТРІ ШОСЕ», які відбудуться сьомого-восьмого червня на території Боярської та Білогородської громад. Усіх небайдужих людей запрошують доєднатися до великої культурної справи.